Здобні булочки, пухкенькі, солоденькі. Казала моя подружка, що ми вимираюче покоління мамонтів, які люблять потовктися для своїх дітей та особливо онуків. Я люблю готувати. Ще з дитинства метикувала якісь кулінарні витвори, починаючи із пасочок, із піску. І якось у мене бажання нагодувати вся і всіх прижилося. Два яйця, сто грамів цукор, пів чайної ложки солі, чайна ложка ванільного, сто п'ятдесят мілілітрів тепле молоко, одна столова ложка олія, вісімнадцять грамів пресованих або шість грамів сухих дріжджів, сімдесят грамів вершкове масло, борошно тісто візьме п'ятсот грамів, одна столова ложка горілки і останнім часом я облюбувала додавати у дріжджове тісто розпушувач. Процес вимішування у мисці, потім на поверхні п'ять-сім хвилин, до рук тісто не липне зовсім, у миску олійку і перекласти тісто. Я поставила прямо на вулицю під стіну, сонце гріє, аж пече. За годину тісто гарно піднялося. Тепер тісто треба розділити і поформувати кульки. Я залишаю їх на тарілці, прикривши харчовою плівкою та рушничком на двадцять хвилин. Хай розслабиться клітковина, буде потім легко розкачуватись тісто. Наступне це формування. Думала, думала і придумала. дванадцять сантиметрів кружечок, сто грамова чарочка по центру і роблю вісім надрізів. Хоп, хоп, хоп. І зліплюю краєчки. Виходить ось така квіточка. Залишаю, прикривши на п'ятнадцять хвилин, духовка тим часом нагрівається. Чарочкою трішки роблю заглиблення, насипаю цукор і черешню без кісточки. Цукор її приклеїть до булки. Змазую один жовток плюс ложка молока. Посипаю кунжутом. Час випікання двадцять п'ять-тридцять хвилин. Температура сто вісімдесят градусів. Вихід вісім булочок. Сьогодні у мене дорогі гості, пригощаю. Лопають мої парубки на випередки. Хто перший з'їсть, той молодець. Смачного, мої хлопчики-горобчики, мирного неба вам, дітки.